У нас є система рівнянь, да? Х мінус y дорівнює 1, х плюс y дорівнює 5. З першого рівняння ми виражаємо х, і в нас буде 1 додати y. Зараз ми під ось це рівняння підставляємо. Виходить 1 додати y додати y буде 5. 1 додати 2y дорівнює 5. 2y дорівнює 5 мінус 1.
Так.
2y дорівнює 4. Y дорівнює 4 поділити на 2. Y дорівнює 2.
А потім куди підставляєш y дорівнює 2, покажи мені. Підкресли це рівняння.
Ось.
Ні, це ти вже підставила. А де ти його взяла, покажи.
Ну, ось.
Підкреслюємо його. Молодець.
Так, а зараз знаходимо х, тобто х дорівнює 1 додати 2. Ось. Х дорівнює 3.
І пара чисел завжди записується x, потім y, правильно?
Так.
Молодець.